І так, друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на пасіку. Будемо розширяти корпусами. Взяв з собою корпуса, загрузив свою копієчку. Сюди влізло 12 штучок. Також покрасив вулики цією резиновою краскою. Краска шикарна, але треба, хай вона стояла на місці. Якщо десь тільки торкнув, все злазить, таке собі, коротше. В общем, зараз будемо розширяти сімеєчки. Бджілки наші літають. Надіюся, перенос присутствує. Тому гарного перегляду. І так, друзі, будемо розширяти нашу сімеєчку. Сімеєчка ще в магазин не піднялася, але я буду робити ротацію рамочками. Так як скоро виїзд на акацію, сімейка сидить вже на повному корпусі по факту. Тому у нас є ще рядышком один вулик. Зараз будемо туди давати рамочки і заодно буду показувати, як вони, що вони, як вони розвиваються. Але скажу, по ці рамочки то доволі таки непогано. Вроде, а возможно, це ще дає трошки, ну, є свіжий медок, а возможно, дає є ще тогорічний трошечки. Також у нас є рядом вулик, як я казав. Буду ставити ось сюди наші рамочки. Бджілки агресують, так як на ріпакові вони трошечки злі. Ось у нас теж друга рамочка, теж трошечки підлята з одної принаймні сторони. І будемо потрошки добиратися в наше гніздо. Також маю ще на пасіці небагато, штук 15-20 без розділителя Гофмана. Якщо чесно, таке собі задоволення. Ось ви бачите такий розходик, маточка гарно працює. Надіюся, гарно повинно бути видно. Також вже є перві мисочки. Ну, у мисочки поки що нічого немає. Зараз будемо шукати нашу маточку, тому для вас це буде секунда, а для мене трошечки роботи. І розпочинаємо. І, до речі, маточки в нас були мічені. Ну, деякі маточки пізно обліталися, і я їх не помітив. Тому трошечки додавалося роботи.
І так, друзі, маточку я нашу так і не знайшов. Просто зараз, які повинен я рамочки забрати, буду їх струсювати в гніздо, підставлю вощинку і не буду. Це для мене буде набагато швидше. Хотів цього не робити, але все одно прийдеться. Ще одна рамочка. Це в основному медові рамочки крайні. Також на них є трутень, трутня вистачає. Тому я вирішив не заморачуватися, так як час, реально часу треба потратити доволі таки непогано. І просто зараз їх візьмемо, розширимо. Возможно, маточка була на нашій стіночці, а возможно і ні. Також ставлю все під лівий край. Зараз дамо ще одну вощинку, щоб бджолки мали що робити. Чуть-чуть змістимо. І трошечки від краю. І далі вже у нас будуть йти наші знову рамочки. Так, і ще дамо їм дві вощинки. І вони собі будуть помаленьку працювати. Також я не буду сильно надалі перейматися, так як неохота, щоб вони в ройове зайшли. І далі собі маємо наш корпус, ставиться, не сіло, знову не сіло, о, тепер сіло. Тут у нас йдуть більш такі, одна розплодна, щоб бджолки припіднялися зараз доверху, вони це зроблять. Також медові. І таким образом ми розширяємо наші сімейки.
І так, в общем, цю сімеєчку ми розширили. Далі йдемо проходити майже по всій пасіці. Також в деяких сімейках, які більш сильні, у нас є ось такі магазинчики стоять. Я їх, допустим, назбирав два штучки, потім взяв і бджілкам вже доставляю, так як 300 корпуса. Ну, вони є, просто їх везти сюди, коли є 145. І таким образом їх ділю. Коротше, робота шикарна. Кому було цікаво, підписуйтеся і до побачення.